Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми маємо чи знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайтеся усі, ми прийшли вам розказати про проблеми на землі. Наші внуки в небезпеці, рятувати треба їх. Прокидайся, Україно, час вставати, час для змін.
Добрий день усім екосвідомим українцям і українкам.
Вас вітає команда
Адвокати землі.
Lyceum No1 містечка Kopychyntsi.
Чи чули ви коли про наше містечко? Ні? Тоді послухайте.
Понад берегами річечки Нічлави, у садах квітучих, наче в молоці, в сонячнім промінні місто величаве.
Місто гонорове це
Kopychyntsi.
Шлемо найпалкіші екопривіти з Тернопільщини.
А як багато ви знаєте про Тернопільщину? Не дуже? Тоді послухайте. Є в Україні куток, зветься рай. Там рута і м'ята, озера й гай.
Гостей там зустрічають привітні всі, милі, той край чарівний, тому є Тернопілля.
Запрошуємо відвідати Тернопільщину і на власні очі переконатися, що це край розкішної природи, історичних пам'яток і людей, енергійних, працелюбних і гостинних.
Природа нашого краю надзвичайно різноманітна.
Родючі поля, безмежні луки.
Гірський рельєф, чисте повітря,
Каскади водоспадів, травертинові скелі.
Найбільше у світі гіпсові печери, неперевершені краєвиди Кременецьких гір, Товтрового кряжу, Західно-Подільського горбогір'я та Дністровського каньйону і багато іншого.
На Тернопіллі знаходиться багато старовинних і молодих дендрологічних і ботанічних заповідників, в яких культивуються великі колекції екзотичних рослин.
У цих місцях кожен може відновити сили, наповнитися внутрішньою енергією, а можливо, й закохатися.
Чудова і неповторна земля Тернопільщини.
Але є одне але.
Ми живемо в прекрасному світі, тільки сталася світом біда. Міста смогом отруйним повиті, не жива, як раніше, вода.
А птахи й тварини зникають, і все рідшими квіти стають, і вітри щедрий ґрунт видувають, і поля урожай не дають.
І ландшафти вже місячні майже, все частіше кислотні дощі. Та природа вона не розкаже, чом на сонці ріка не блищить.
Не шумлять верховіття мрійливо, а мовчать галасливі ліси. Чом планета уже нещаслива, і все менше було їй краси.
Сьогодні людство переживає період небаченого досі загрозливого для існування цивілізації зростання низки негативних факторів.
Деградація людської моралі.
Зростання бідності.
Поширення хвороб, голоду, злочинності.
Війни, зростання до критичного рівня конфлікту між техносферою і біосферою.
Природа забруднюється, піддається руйнуванню, знищується із шаленою швидкістю.
Чи багатьом з вас щастило побачити прозору річкову воду, чистий ліс, насолоджуватися тишею без реву моторів, дихати чистим повітрям, без домішок бензину, мазуту, пестицидів?
Земля шле нам сигнал.
Увага! Тривога! Планета у небезпеці! Людство у небезпеці! Пряма загроза майбутньому!
Майбутнє може не настати, якщо не почати діяти негайно.
Наше завдання не бути байдужими, стукати, стукати у людські душі.
І промовляти до всіх звідусіль. Природу рятуємо, це наша ціль. Для нас існує правило лише одне.
Природу захищай, для неї другом стань!
Моя земля – колисочка дитинства і юності щасливої порі. Моя земля в калиновім намисті, найкраща на увесь прекрасний світ.
Он Нічлава пливе, неначе синя стрічка, простяглися луки біля річки, а на них трави запашні, зеленіють, зацвітають навесні.
Як гарно, який тільки чудовий світ.
Без людей.
Що?
Без людей світ прекрасний.
Чому ти так думаєш?
Тому що це правда. Тільки уяви, скільки проблем приносить людина цій планеті, а якщо б її не було?
Я з тобою не погоджуюсь, адже впевнена, що кожен з нас приходить на цю землю творити добро. Просто дехто сходить з вірного шляху.
І що ж робити?
Точно не сидіти, не нарікати, а краще помогти тим, хто вчиняє неправильно.
А як ми можемо це зробити?
Слухай, вивчай, запам'ятай!
Згідно зі звітом Європейської агенції з навколишнього середовища, за рівнем забруднення повітря Тернопільська область увійшла до трьох критичних зон в Україні. Найбільш серйозними джерелами забруднення повітря на Тернопільщині є транспорт, промислові підприємства та домашнє опалення. За даними місцевої влади, рівень забруднення повітря в Тернополі перевищує допустиму норму на 20-30%. Згідно з дослідженнями, проведеними науковцями з Університету Тернополя, забруднення повітря може впливати на розвиток дітей та підвищувати ризик розвитку психічних захворювань.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше половини населення України не має доступу до безпечної води. Найбільшими джерелами забруднення води є промислові підприємства, сільське господарство та міське сміттєзвалище. Забруднення води може призвести до різних хвороб, таких як холера, дизентерія та інші захворювання шлунково-кишкового тракту. За даними Міністерства екології та природних ресурсів України, менше 20% стічних вод в Україні підлягають повноцінному очищенню.
За даними Міністерства охорони навколишнього природного середовища та природних ресурсів України, у Тернопільській області за останні 30 років було вирубано понад 200 тисяч гектарів лісу. Вирубка лісів призводить до погіршення якості ґрунтів та зменшення біорізноманіття. Вирубка лісів також призводить до зменшення поглинання вуглекислого газу та підвищення його рівня в атмосфері, що призводить до глобального потепління. Вирубка лісів може мати негативний вплив на гідрологічний режим річок та озер, що призводить до зменшення їх водної ресурсності та збільшення ризику повеней та зсувів.
За даними місцевої влади, на Тернопільщині є більше 200 стихійних звалищ, де зберігаються відходи побуту, будівництва та промисловості. Більшість стихійних звалищ на Тернопільщині знаходяться на території сільських населених пунктів, що може негативно вплинути на здоров'я та якість життя місцевого населення. Розчистка та санація стихійних звалищ є складним та дорогим процесом, який вимагає координації з місцевими органами влади, експертами з екології та фахівцями з відновлення ґрунтів.
За останні 20 років в Тернопільській області зникло близько 30% земельних угідь, які використовувалися для сільськогосподарських цілей, і це мало серйозний вплив на біорізноманіття. Ліси стали менш різноманітними, що знижує шанси виживання деяких видів рослин і тварин. Внаслідок забудови і промислового розвитку на Тернопільщині зменшилася кількість житлових місць для диких тварин, які тепер мають менше місця для проживання і живлення. Посівні угіддя та пасовища на Тернопільщині стали менш різноманітними, збільшивши ризик ерозії ґрунту, зменшення родючості та зниження рівня ґрунтових вод. Це має негативний вплив на біорізноманіття рослинного світу.
Більшість жителів Тернопільської області використовують застаріле обладнання, яке споживає багато енергії. У Тернопільській області є багато підприємств, які неефективно використовують енергію, що призводить до забруднення навколишнього середовища. Відсутність достатньої кількості інвестицій у розвиток відновлюваної енергетики на Тернопільщині перешкоджає зменшенню використання вугільного палива та інших джерел енергії з високим рівнем викидів в атмосферу. У Тернопільській області немає достатньої кількості енергоефективних будівель та споруд, що призводять до збільшення витрат на енергію та збільшення шкідливого впливу на довкілля.
За останні 50 років середньорічна температура на Тернопільщині збільшилась на 1,2 градуса Цельсія. Впродовж останніх десятиліть в Тернопільській області спостерігається зменшення кількості опадів у літній період та збільшення у зимовий. Кліматичні зміни впливають на врожаї сільськогосподарських культур на Тернопільщині, зменшуючи їх якість та кількість. За останні роки в Тернопільській області стали частіші негоди та природні катаклізми, що спричинили значні матеріальні збитки та людські жертви.
Змінився світ, змінились ми і звички, нам все замало, все нам подавай, купуємо непотріб і дрібнички. Щодня все більше, більше через край.
Куди нам стільки? Нам того не треба. А люд, як навіжений, все гребе, лежить руками мотлох без потреби. Кого ми, люди, дуримо? Себе.
Коли є попит, дякуємо долі. Тепер не здивувати нас нічим. І хлібу вдосталь, і одягу доволі. Ось тільки розум нині ні по чим.
Продукти й одяг, все у целофані. Куди відходи? Звісно, на смітник. Дрейфує пластик в Тихім океані. Сміттєвий острів, сьомий материк.
Надіємось, що завтра якось буде. Не тліє пластик, нам до того що. Не будь байдужим, ще не пізно, люди. Робімо щось, бо зійде на ніщо.
Стоп, люди, зупиніться!
Знищуючи цілі екосистеми, ми в першу чергу руйнуємо природу, а отже,
Руйнуємо власні життя.
То що ж робити?
Допомога довкіллю – обов'язок кожного. Не варто думати, що одна людина нічого не змінить.
Не розкидайте сміття, а сортуйте.
Не рвіть квіти, а краще насаджуйте нові.
Не розорюйте бездумно земель.
Бережіть усе живе, і птаха, і звіра, і найменшу травинку.
Не використовуйте пластик і поліетиленові пакети.
Не спалюйте сухе листя, а компостуйте разом із харчовими відходами.
Здавайте на вторинну переробку скло, пластик і папір.
Економте воду та електроенергію.
Не користуйтеся авто без особливої потреби. Пересядьте на велосипед.
Любіть свою країну, своє місто, свою землю.
Збережіть життя собі і нащадкам.
Природа потребує нашого захисту цілодобово, але найкращою допомогою буде не шкодити.
Ти дійсно думаєш, що саме це зараз цікавить людей? В країні є набагато більша проблема – війна.
Війна – це страшно. Гинуть люди, зникають цілі міста.
Скільки вибухи зла принесли, скільки вбили, знищили живого, а скільки ще попереду.
Із усіх видів людської діяльності війна найгірше впливає на екологію.
За рік повномасштабної війни окупанти завдали довкіллю України збитків на суму 2 трильйонів гривень. За цей час задокументовано близько 2300 злочинів проти природи.
П'ята частина заповідного фонду відчула на собі наслідки бойових дій. Під окупацією знаходиться 10 національних парків, 8 заповідників і 2 біосферних заповідники.
600 видів рослин та 750 видів тварин, зокрема червонокнижних, опинилися під загрозою знищення. Окуповано 132 родовища корисних копалин.
Заподіяна довкіллю шкода є частиною світових екологічних проблем і неминуче вплине на глобальний стан справ.
Уже сьогодні слід працювати над відновленням не тільки житлового фонду, але й усіх екосистем.
Перемога прийде, ми в цьому впевнені, і тоді саме на наші плечі ляже відновлення нашої неньки України.
Але ми готові!
Так, війна змінила все наше життя, і зараз важко уявити, як ми можемо подбати про природу.
Та вже сьогодні кожен із нас має підтримувати свою рідну країну в чистоті, розумно використовувати доступні ресурси. Усе для добробуту нашої країни.
Зберігаєш країну,
Зберігаєш власне життя.
Україна прекрасна і неповторна. Куди б ти не поїхав, у який би ти куточок не зазирнув нашої неньки батьківщини, всюди знайдеш щось неймовірне.
Любуйтеся, милуйтеся красою України, Дніпровими кручами,
Київськими каштанами,
Подільськими лісами,
Карпатськими та Кримськими горами,
Херсонськими степами,
Чорним та Азовським морями.
Бережіть Україну і її природу!
Земле, моя рідна земле, гори, ріки й луки, всім багата ти. Земле, моя рідна земле, зберегти нам треба все, що в тебе є. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Разом!
До перемоги!
Разом!
До екосвідомого життя! Слава Україні! Героям слава!